Продовжимо економічну тематику з нашим наступним гостем. До нас доєднується Олексій Другов, професор Національного університету «Львівська політехніка» і керівник проекту «Софтінвест Консалт». Доброго вечора. Героям слава.
Слава Україні!
Так, і продовжимо тему, мабуть, питанням про декларування ще.
Героям слава.
Тобто ця от кампанія, про яку ми говорили щойно. Як ви вважаєте, система декларування доходів українцями, вона потребує удосконалення і якого би потребувала?
Перш за все, потрібно сказати про те, що ну, кожну систему можна модернізувати. І звісно, що коли ми говоримо про сплату податків в Україні, то називається цифра, що до п'ятдесяти відсотків приблизно це є сіра економіка, чорна економіка, тобто велика частка доходів, отриманих громадянами, не потрапляє. Відповідно, стоїть питання адміністрування. От зараз те питання, яке нам ставлять, наприклад, міжнародні донори, тобто краще адмініструйте податки. Тобто дивіться, де платять зарплату в конвертах, і є багато таких питань. Це перше. Друге питання, щось технічне, тобто правильності відображення в кабінетах, хто має сплачувати податки. От я вже наводив своїм колегам приклад, що в мене є записане на мене гараж, але чомусь він відображається в моїй дружини, і вона сплачує податки замість мене. Тобто, напевно, якісь технічні питання, які все-таки потребують до, потребують до, потребують доопрацювання.
Дякуємо за підказку. Та, це хороший <laughs> механізм.
Да. І, але те, що м, та система, яка зараз існує, я особисто, коли о, кожен в січні заходжу і, власне, маю можливість переглянути в кабінеті ті податки, які я маю сплатити, звичайно, вона набагато зручніша і комфортніша, і швидша, ніж те, що було раніше. А на рахунок самого декларування, воно необхідне, якби це інструмент, який працює у всьому світі. Тому що це єдина можливість фактично проконтролювати те, яким чином люди скільки отримують доходів і як вони мають сплачувати податки. І причому, але, як правило, ця система зав'язана. Тобто у нас це якби м, твоя необхідність для тебе це зробити, бо ти мусиш, покажи і заплати. В багатьох країнах світу існує прогресивна шкала оподаткування, від якої ми колись, в принципі, відмовилися, наприклад, Польща.
Угу.
І а, ти в кінці року, коли ти подаєш, всі подають декларацію, тому що ти маєш звірити, скільки отримав доходів. Бо якщо ти отримав менше певної суми, тобі держава вертає кошти. І це, власне, є стимул для того, щоб всі люди це робили. І окрім того, в більшості країн є можливість один відсоток від свого задекларованого доходу перерахувати на громадський сектор, на громадську організацію. Ти сам вибираєш, якій громадській організації ти хочеш її відправити. Або за тебе зроблять інші.
Це той, це той законопроект, який у нас пропонували прийняти, закон про філантропство, але так він і не пройшов читання у Верховній Раді. А про інший законопроект, власне, до цієї теми. Громадські організації вимагають у народних депутатів пошвидше прийняти закон, законопроект вісімдесят сімдесят один, який відновлює обов'язкове декларування доходів політиками, керівниками комунальних установ, державних чиновників і так далі.
Осіб повноважених на функції держави.
Бо на період воєнного стану ця процедура стала добровільною.
Якось так загадково стало добровільною.
Ми мож... Ну, стало добровільною, бо, бо так сталося. Потрібно відновлювати вже це декларування, чи ми можемо все-таки собі дозволити, дозволити політикам і чиновникам не декларувати доходи на період воєнного стану?
Справа в тому, що це от недекларування, воно створює такі прогалини, які дають змогу людям збагачуватись і безконтрольно. Так? Тобто це інструмент, який мусить бути реалізований. Інше питання, якби то, що в будь-якому випадку це декларування має відбуватись. Про що, чому якби стало питання про те, що цього не робити? Тому що оприлюднені особисті дані людей, інформація, хто, де, що має. І тобто фактично вороги держави могли би знайти цю людину по цій інформації і там вчинити з нею певні такі непотрібні дії. Тобто це була як причина, але, як на мене, певний час вже пройшов, так, ну, коли була перша паніка, початок війни, це була одна ситуація.
Угу.
Зараз, насправді, багато говорять, ну, ми всі читаємо пресу, ми всі бачимо, тобто є частина людей, які дуже швидко збагачуються, невідомо з яких джерел, і, відповідно, має бути контроль. Контроль відбувається двома шляхами. Значить, при цьому декларуванні. Перший шлях – це є в нас НАЗК, це фактично якби державна установа, Національна агенція запобігання корупції, яка займається тим, що вона контролює відхилення, так? Тобто стало більше, ніж було, звідки, відповідність і далі.
Відповідність і висновки.
Тут є одна <laughs> велика проблема, що в НАЗК, не знаю, скільки зараз працює людей, ну колись, принаймні, коли я подавав декларацію, там працювало п'ятдесят чоловік, а декларації подавало більше ста тисяч. Тобто навіть фізично вони не могли їх всі перевірити, і це не працювало. А, тому тут, а другий шлях, крім НАЗК, є ще громадський сектор. Тобто любий може зайти, люба громадська організація, яка контролює корупцію, яка має певну інформацію, може зайти, подивитись, звірити і подати подання, що дивіться, в цієї людини є конкретна невідповідність. І оцей от громадський сектор, про який нам багато говорять, четверта влада, вона безумовно має існувати і має відігравати свою роль. І завдяки цим громадським організаціям є можливість отримати насправді достовірну інформацію, не перекручену. Ну, що те, що НАЗК – це люди, якісь знайомі і так далі.
Угу.
Ну, а крім того, має бути, звичайно, що система, от всі говорять, штучний інтелект зараз дуже модно, там чат джі пі ті і так далі. Так далі. Да, тобто, от була проблема, що неможливо було перевірити свої декларації, бо ну, фізично неможливо. Є Міністерство цифрової трансформації, яке цілком може зробити програмне забезпечення для виявлення арифметичної невідповідності, відповідно, і перевіряти, звіряти декларацію одну з другою і, відповідно, визначати цю ситуацію.
Угу.
А от тепер утворилась проблема, тому що якщо ми рік не подавали ці декларації, вийшло, що якби з чим звіряти? З часом прогалина, з часом до війни.
Прогалина.
Відповідно, людина вже замість того, щоб був рік, щоб показати, звідки ти гроші на квартиру взяв, яку ти купив, тепер вже два роки з'явилось, так? З'являються якісь певні маневри, певні можливості. Тому це потрібно відновлювати, і громадський сектор має мати доступ до цієї інформації, тому що не може бути так, що війна війною, але яйця по двадцять сім гривень чи по сімнадцять своє діло роблять, розумієте, має бути контроль.
Угу.
Тому треба щось врахувати, але систему треба відновлювати.
Ну, я думаю, що проблеми тільки лише через декларації знайти контакти і виходи на ту чи іншу особу, яка приймає рішення. Ну, я думаю, що при бажанні, так би мовити, і можливостях це зробити можна і без декларації, і знайти особу конкретно, і не по місцю її прописки, вказані в декларації, наприклад.
Можна і без декларації це зробити. Абсолютно вірно.
Так що це так, такій собі категорія. Але перейдемо вже до питань економіки нашої воюючої країни. І от Держборг України станом на кінець першого року війни становив вісімдесят відсотків від В В П, а у дві тисячі двадцять третьому може сягнути вже дев'яносто відсотків. Роз'ясніть, що це означає і чи втримає наша економіка такі зобов'язання?
Ну, це означає, що наразі ми винні вісімдесят відсотків всіх товарів і послуг, які виробляються в нашій країні протягом року. <clears throat> Якщо так простими словами говорити. Якщо говорити багато чи це чи мало, то насправді не настільки багато, як звучить. Деякі країни, як Італія, наприклад, Греція, вони мають більше ста п'ятдесяти відсотків боргу до В В П. Тобто у них гірша ситуація зараз реально з боргами, ніж в Україні. Україна, Україна, яка воює.
сто п'ятдесят відсотків це означає, що вони винні ті товари, які ще навіть не були
Півтора, півтора, за півтора року.
Півтора рази тих, хто.
вироблені.
Так, тобто, ну, надзвичайно, вони винні на півтора року вперед роботи вже, так?
Угу.
Тобто у нас ситуація трошки краща.
Угу.
От, якби, але, ну, якби прийнято з тої практиці, от якщо сто п'ятдесят і більше, це вже країна фактично якби банкрот. Якщо менше ста, це по великому рахунку, ну, Штати, наприклад, винні більше одного В В П, річного В В П. От, ну, але в них є свої інструменти. Тобто, якби, загалом цифра не критична, направду. Більше того, ця цифра, вона, в принципі, мала зростати більшими темпами. Були розрахунки, що вже на кінець минулого року мала вийти на сто відсотків В В П, але завдяки...
Не все так погано в нашому домі.
Так, але насправді завдяки от тим от грантам, зовнішній підтримці, допомозі ми змогли ситуацію врегулювати, стабілізувати. Ми бачимо цю стабілізацію, вона має певні свої негативи, я думаю, про сьогодні будемо мати можливість про це ще поговорити. От, але вона якби є.
Угу. Ну, ще одне питання у нас проблема – це дефіцит державного бюджету. Він спочатку затвердився на рівні трильйон триста мільйонів, якщо не помиляюся, але в березні Верховна Рада збільшила його на п'ятсот тридцять сім мільярдів, трильйон п'ятсот мільярдів. Збільшили на п'ятсот мільярдів. Ну, тут питання тільки, за рахунок чого ми будемо ці всі витрати покривати.
Те, що відбулося збільшення, якби причиною тому, що ніхто не знає, коли закінчиться війна. Якби, і от коли будували, ми говорили в цій студії про те, що той бюджет, який ми побачили, це точно не той бюджет, по якому будемо жити до кінця року.
Угу.
От, насправді це відбулося, тобто зрозуміло, що до червня війна не закінчиться, і просто дорахували цю суму до кінця року, яку потрібно ще буде витратити на от, власне, ведення військових дій. А, звідки брати? Значить, тепер дуже, ми, після того, як ми підписали меморандум з Ем Ве Еф, то там чітко дуже прописано, що ми не можемо просто брати і друкувати гроші. Не може Національний банк надрукувати, купити облігації, дати гроші уряду. Да? Заборонили. І ми це бачимо, до речі, так само по стабілізації на чорному ринку. А звідки тепер брати гроші? Перше, ми маємо доволі чітку суму, яку ми отримуємо щомісячно. Це приблизно три мільярди доларів. Євро, доларів, тобто півтора мільярда від Є С і півтора мільярда від С Ш А кожен місяць. Це перше джерело, за рахунок чого ми це перекриваємо. Друге джерело – це облігації державної позики, яких вже в цьому році раніше купував Нацбанк, але тепер Національний банк так розставив пріоритети, що їх зобов'язані купувати комерційні банки в Україні, яких були надлишкові кошти, тобто наразі якби немає якоїсь критичної ситуації, але більше ніж на сто мільярдів гривень вони їх вже накупили.
Угу.
І для того, щоб вони їх купували, Національний банк постійно затягує гайки, тобто збільшує норми резервування. Він же три рази їх збільшував, і знов після того, як збільшив останній раз в березні, він сказав, що в травні знов буде перерахунок, sorry, але вибачте, ще на шістдесят мільярдів мусите докупити.
Угу.
Вот. І фактично це ми бачимо. І після того, як він це сказав, зразу дванадцять мільярдів банки накупили О В Д П після останнього. Інше питання, що це от затискання гайок, вона має свою, по-перше, вона має свої недоліки, тому що гроші не потрапляють в економіку, не працюють на розвиток економіки, і ми всі розуміємо, що зараз ми просто проїдаємо те, що нам дають, і проїдаємо те, що ми отримуємо. А розвитку нема, кредитів нема, підприємства не розвиваються фактично.
Угу.
Ну, хіба державні програми, які насправді невеликі по сумам. То, що ми говорять про мільярди, це потрібні трильйони гривень, а не мільярди. От. І відповідно це закручення гайок, воно закінчиться. І закінчиться приблизно літом. І коли воно закінчиться, тоді ситуація стабілізується і знову стане питання. А по тим облігаціям, які зараз купили наші банки, треба буде платити. І причому платити там вже доволі високі відсотки, шістнадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків річних. І от коли воно знову розвернеться в іншу сторону, це десь отак приблизно червень, липень місяць.
Угу.
Тобто ми там, може, не зможемо повною мірою розраховувати на банки в цьому плані. І стане питання, що яким чином ми знов-таки будемо шукати мотивацію для того, щоб хтось купував нас О В Д П, оцей державний борг, крім Національного банку України, бо після підписаної програми з М В Ф, якби напряму він цього робити права не має. Тобто наразі закривають дірки комерційних банків, ресурсами комерційних банків, яких їх багато, їх в даному випадку якби мають таку можливість таку це робити.
Угу. Ну, але дивіться, оцей дефіцит держборгу, він тягне за собою і питання курсу. Е, чому? Тому що Національний банк буде змушений закривати витрати збільшенням грошової маси, відповідно, гривня буде, ну, на неї тиск посилиться. Зараз виглядає так, що гривня ніби вирівнюється, не те, що вирівнюється, долар навіть дешевше, а гривня міцніше. Але коли Нацбанк почне примусово здійснювати дії по збільшенню тиску на гривню, то тоді і курс зможе змінитися. Що нам чекати до кінця весни із курсом?
Значить, ну, треба, треба пояснити, чому долар впав. Ну, він не впав, він нормалізувався, скажімо так, десь, бо є в нас офіційний курс, по якому можна купити. Це тридцять шість і шість, але фактично купують по тридцять сім сорок п'ять. Тобто у нас вийшло так, або купуєш по тридцять сім сорок п'ять на міжбанку, що може зробити кожен.
Угу.
Через депозит, або якщо юридична особа, просто купити. Або купуєш на чорному ринку по тридцять сім і дев'ять. Чому він знизився? Тому що завжди на кожному ринку є попит і є пропозиція. Пропозиція доларів у нас сильно не змінилася. Питання тепер попиту. А населення, насправді, реально, об'єктивно, якщо це збідніло. Тобто доходи заморожені. Інфляція галопує, ціни ростуть. І тепер замість того, колись надлишки були людей, вони купували долари, а тепер вони просто не мають можливості цього зробити, так само, як і бізнес. І вони витрачають більше коштів на поточні потреби. І, відповідно, попит на долар вже менший. Ну і немає паніки, всі побачили, що він не дорожчий, тому якби нема сенсу останні гроші там вимітати, бігти і купувати там сто чи двісті доларів.
Угу. Угу.
Оце ситуація, яка зараз склалася. Ну і плюс Національний банк, який от своєю діяльністю, тому що він ці гайки затискає і цю ліквідність, тобто гроші забираються з ринку, так? Замість того, щоб ці гроші йшли на кредитування, що зробив Національний банк України? Комерційні банки мають багато поточних рахунків. п'ятдесят відсотків всіх коштів комерційних банків – це поточні рахунки. Це ми з вами. Це громадяни, які отримують заробітну плату, це компанії, які отримують якісь поточні доходи і так далі. Вам нараховується якийсь дохід на ваш залишок, на, на вашому рахунку поточному, картковому? Як правило, ні.
Ні, ну на, на цьому ні.
А,
Вони хіба зробили цю програму з скарбничкою, якісь там дуже мінімальні відсотки, якщо ти будеш її рухати. Так, але це окрема програма, якби міні-депозитна.
ну це вам, ну, ну да, ну там не дуже багато. Але, але а Національний банк на ті кошти, на той залишок коштів вільних, які комерційні банки тримають у нього на коррахунку, нараховує двадцять три відсотки річних.
Абсолютно немало.
Угу.
Виходить, нам нічого не платять, а комерційний банк, Національний банк платить двадцять три відсотки. І фактично в комерційних банків виникло питання, що навіщо взагалі кредитувати? Якщо можна просто на поточному рахунку мати гроші і тобі нараховують двадцять відсотків. Тут взяв безкоштовно, там нарахував двадцять три відсотки. І тому в першому кварталі цього року всі очі стали круглі, коли побачили прибутки банків. Ніхто нічого не робить, кредитування нема, а доходи просто космічні.
Угу.
Да, ситуація була цікава, і навіть по соцмережам досить багато публікацій на цей рахунок гуляло.
За рахунок цього. Тобто, ну, навіщо таке робити?
Як так сталося?
Да, от тепер Національний банк бачить, скільки грошей комерційних банків, він просто перенаправив цей потік з того, що було у нього з рахунку, на купівлю О В Д П. І він буде затискати до тих пір, поки не почнуть банкрутувати ті банки, у яких просто немає вільних коштів, вони не можуть виконати, от немає цих поточних рахунків багато. І просто не зможуть виконати ці зобов'язання.
Угу.
Після того, як будуть перші банкрутства, він, звичайно, це питання змушений буде призупинити, бо нікому воно не треба, це дуже велике навантаження, знов-таки, на бюджет, потім ті виплати через фонд гарантування і так далі.
Угу.
Кажу, тому от, от, от поки що закручуються гайки.
Ми маємо буквально три хвилини, а ще кілька питань, тому коротко.
Бачимо.
Про, ми коли говоримо про гроші, про курси, завжди згадуємо також про пальне. Буквально днями ОККО заявило, що воно хоче викупити завод на території іноземної країни. І це швидше не для того, щоб завоювати міжнародний ринок, а щоб налагодити логістику. Що нам чекати із цінами на пальне до літа?
Ціни, загальносвітові ціни на нафту є стабільними. Воно тримається десь приблизно сімдесят доларів за барель. Російську там обмежили, продають по шістдесят, а американська йде по сімдесят, європейська там шістдесят сім. От, суть тому, тобто, якби і ціна має бути стабільна. Єдиний от ризик, який є, про що ми, в принципі, теж попередньо говорили, ну, Гетманцев виступав і сказав, що зараз П Д В сім відсотків, з першого липня, це видно так само прописано в програмі з М В Ф, як і всі інші речі, да. Там буде двадцять, тобто плюс тринадцять відсотків до тої суми. Ну, хтось там трошки посунеться з ціною, хтось не посунеться, але відсотків на десять воно мало би здорожчати з першого липня. Якщо не буде там загальних змін в світі на нафту, а вона поки що вона є стабільна. То, що хтось шукає більш дешеві шляхи, знаходить, можливості по логістиці покращуються. Це дало змогу знизити зараз на деяких заправках, ми бачимо на ціни сорок чотири гривні за дев'яносто п'ятий бензин, сорок п'ять гривень, дехто ставить п'ятдесят. От ці от загальні дії, такі спільні, та є можливості, ну, дало можливість знизити. Ну, першого липня ціна, після того ціна дещо підросте.
Тобто це буде в районі від десяти до тринадцяти відсотків приблизно. Ну так.
Ну, механі... ну, якщо математично тринадцять відсотків, ну, хтось, звичайно, там зробить це за рахунок того, що сам вступиться із своєю ціновою політикою, трошки знизить ціну, наприклад, да.
Ну, бо бонусні програми включаться, ну якось
Ну, да.
Якщо був по п'ятдесят, то буде п'ятдесят п'ять.
Ну, максимально.
Максимально. Добре, що у нас з військовими облігаціями? Ми тут мали, мали день народження у колеги, хотіли зробити оригінальний подарунок, купити військові облігації, але поки з вами не зустрілися, застановилися. Що робити? Купувати чи лишитися цього велосипеда?
Значить, я завжди от рекомендував, щоб робили конвертаційні депозити, тому що це давало можливість заробити приблизно двадцять-тридцять відсотків річних в доларах. Оскільки зараз курс долара на чорному ринку просів, тобто це питання стало нецікавим. І в нас лишилося два шляхи, куди інвестувати. Депозити комерційних банків, на яких ви заробите після сплати податків чотирнадцять відсотків річних, або О В Д П, на яких можна заробити від шістнадцяти відсотків, якщо це річні О В Д П, до двадцяти двох — двадцяти трьох відсотків, якщо це О В Д П з ем, виплатою у двадцять п'ятому році, закінчення у двадцять п'ятому році. Тобто оце все, що в нас лишилось фактично. І тому з цих двох варіантів треба вибирати. І той варіант містить певні ризики, і той варіант містить певні ризики. Тому, звичайно, якщо у вас є, скажімо так, тимчасово вільні кошти, не хочу говорити зайві, бо їх не буває, та? Але тимчасово вільні кошти. Звичайно, що ви можете купити О В Д П, але єдине, що моя особиста порада. По-перше, треба вміти рахувати дохідність, бо деколи купуєш, пишуть двадцять відсотків річних, ти купуєш, і тобі нараховують вісім, а потім в кінці, через два роки, ти отримуєш більшу суму, ніж ти заплатив, там є ж методика розрахунку. Купуйте, перше, значить, для того, щоб уникнути все-таки ризиків, бо коли гроші закінчаться в бюджеті, треба буде думати, чи рефінансовувати ці облігації, чи нові випускати, то купуйте облігації до червня наступного року. Ви будете мати своїх чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять навіть відсотків річних. Через любого брокера, Приват двадцять чотири, зараз всіх пропонують, там, хіба лінивий не пропонує.
Угу.
От, якщо хочете трошки ризикнути і спробувати свою долю, так, ну, називається, вийде, не вийде. Купуйте закінченням в лютому двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, там дохідність зараз двадцять два з половиною відсотка оцих облігацій. Тобто можна зробити насправді більше, якщо все буде стабільно і все буде класно.
ризикуєш, заробляєш більше. Або
Да, або, або, такі, або такий шлях, або такий шлях. Тобто два фактично варіанти, які я би пропонував. А їх насправді є доволі багато, там на будь-який смак, з назвами навіть зараз, якщо в дії купувати. І, тобто насправді це так, ну, перетворило таку, таку цікаву ігру, хоча речі насправді серйозні.
ну, гроші завжди серйозні речі.
Поки ми з вами говоримо, з'явилася інформація, що Рада директорів ем ве еф, як і анонсували, сьогодні затвердили четвертий пакет, не четвертий, перепрошую, а чотирирічний пакет допомоги Україні в сумі п'ятнадцять приблизно мільярдів доларів на наступні чотири роки. Ще раз повторюся, нам потрібно буде відсотки з цієї допомоги платити, якщо так, то які і як довго?
А я не бачив кінцевого документу, я думаю, просто його ніхто ще не бачив. <clears throat> Два варіанти М В Ф видає позики до п'яти років або до десяти років. І два варіанти: або сплачуються відсотки, або без сплати відсотків для бідних країн.
В яку категорію віднесли нас в цій ситуації, я просто не знаю. Але в будь-якому випадку ці відсотки – це там до трьох відсотків річних. Тобто, в принципі, це небагато, навіть нижче, ніж рівень дохідності там облігацій американських зараз, казначейських документів. От, тобто, єдине, що питання, це треба буде все оплатити, це кредити. ем ве еф не дає безкоштовної допомоги. Світовий банк дає гранти, які ми отримуємо зараз. ем ве еф – це виключно кредит. Він там має грейс-період, тобто пільговий період, коли ти не сплачуєш основної суми, але ти мусиш сплачувати відсотки, якщо вони є обов'язково. І ми вже в цьому році заплатили.
Так зване тіло кредиту не перекривається, платиться тільки відсоток.
Тіло кредиту, да. Да. Перших, перший період часу не сплачуєш. В лютому, до речі, ми заплатили ем ве еф, здається, вісімсот мільйонів доларів.
Угу.
Тобто, незважаючи на всі ситуації, на те, що всі нам якби простили зараз виплати, да, перенесли, ем ве еф ми мусили.
Але зобов'язання не зняли.
ем ве еф ми мус-, змушені будемо платити, бо якщо ми дефолтнемо по кредиту ем ве еф, в такому випадку жоден інвестор до нас вже в Україну просто не зайде.
Ну і, до речі, ще Канада підтвердила один і вісім мільярда доларів нам на десять років кредиту з процентною ставкою півтора відсотки річних. Ну, здається, не, не найгірший варіант.
Ну, не, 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 не багато, але й не зовсім мало.
Наступні десять років у нас буде такий, насправді, грейс-період, але через десять років, боюсь, нам і нашим дітям треба буде дуже багато всього оплатити.
Дякуємо вам за інформацію. Олексій Другов, професор Національного університету Львівська політехніка, керівник проєкту «Софтінвест консалтинг».